Пшеничка дорожчає, соняшник дорожчає, скоро будуть жнива, є дотації на українську техніку, українські фермери нарощують імпорт добрив в Україну і ще багато цікавих новин. Дізнаєтесь у цьому відео. Тримайте свої телефони зручніше і поїхали! Привіт тим, хто годує світ. Мене звати Богдан Лук'янчук, я агроном і засновник GROWEX Agro Digital Holding, бренду, який допомагає годувати світ. Ви просите, ми створюємо. Всі корисні посилання і номери телефонів знайдете під цим відео. А зараз ви дивитесь агрономові новини, де новини справжні, а думки суб'єктивні. Так, перша новина. Українська пшениця дорожчає по всіх напрямках і український соняшник дорожчає, тому що зайшов міжсезоння. Давайте ці дві новини трошки розберемо. Перше, ми з вами закінчили своє експортне завдання. Експортне завдання. Що це значить? Що ми вивезли вообще там все, що мали вивезти. Залишків там, кукурузи, пшениці, ячменю і сої в Україні майже немає, все повивозили. Там, ну, хтось там трошки для себе залишив на складах, то його право. Але в основному своє експортне завдання ми виконали. В квітні в нас був рекорд експорту, там, ну, за останні, там, мабуть, два роки був рекорд. Ми вивезли вісім мільйонів тонн за квітень. Да, тобто всі відтягували, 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 потім бах, треба срочно сіяти, всі почали різко все здавати, і в квітні поїхало аж вісім мільйонів тонн. Поїхало всіма напрямками, найменше їхало через Ізмаїл-Рені на Дунай. Чого? Тому що Одеса забрала масову частку велику дуже зерна. Чого? Бо до Одеси дешевша, швидше логістика, і кораблі туди більше стають, і пропускна здатність Одеси більше. Хоча там є черги, тому що елеватори, ну, морські елеватори, порти, собственно, які перевалку роблять, намагаються не накопичувати в собі зерно. Ну, вже в попередніх новинах про це говорили, що вони намагаються тримати там двадцять-тридцять відсотків завантаженості, щоб якщо в них прилітає ракета, щоб типу було менше втрат. Ну таке. Система страхування іще е, не запрацювала, маю на увазі для інфраструктури портової. Вона іще в роботі. Ждемо, що вона там може запрацює під наші, ну, перші жнива навряд чи, під другі жнива е, може бути, що вже запрацює. Десь ось в кінці травня вже будуть наступні конференції, будемо питати Української зернової асоціації, що там в них вийшло.
До речі, в Київській області буде Agro Challenge. Зараз ось в травні дуже скоро, на наступному тижні, мені здається, я там планую бути, тому вас теж запрошую. А, окей, соняшник почав дорожчати, тому що соняшник зайшов а, в міжсезоння. А, що мається на увазі? Вже всі, ну, закрили свої потреби, скажімо так, під посівну. І, і соняшника на складах ще залишилось трохи, ну, нормально лежати у людей. От, але е, мези мають зараз дозавантажитися для того, щоб пропрацювати там хоча б до кінця червня, початка липня, щоб вони потім могли стати там на чистку, профілактику, і потім там в кінці серпня, початку вересня, коли піде новий соняшник, е, знов, ну, ставати працювати. Тому зараз такий сезон, коли, як правило, да, соняшник дорожчає в кінці травня. В принципі, ми це бачимо, да, в новинах написали, що там на тридцять-сорок доларів вирос соняшник. В принципі, ми бачимо, що, да, що там десь на тисячу, на тисячу триста гривень підріс соняшник по всій Україні. Тому, да, це таке міжсезоння, коли мези намагаються собі зараз добрати трошечки на ліквідності для того, щоб трошечки довше пропрацювати. Але якщо, ну, як думають мези, да, якщо фермери будуть жатися і не будуть продавати по цій трошечки збільшеній ціні, то мези просто раніше зупиняться і довше постоять. От, тому тут треба все-таки витримувати баланс між попитом і пропозицією, до чого веду, що там ціна на соняшник там до безконечності рости не буде. Кстати, треба подивитися, яка там ціна на олію. Може, ми побачимо, докуди може ціна підрости. Відкриваємо приложеньку, яка показує ціни. Київстар нам дасть інтернета, звісно же. Київстар дай інтернета. Edge. <laughs> Немає інтернету. Ні, ціна на соняшникову олію не виросла, так вона і тримається десь в районі там сімсот п'ятдесят вісімсот доларів, в Чорному, сімсот п'ятдесят вісімсот доларів в Чорному морі. Тому потенціал росту це там максимум до чотирьохсот баксів, да, тобто максимум там, як наслідок там шістнадцять, там, може шістнадцять з хвостиком тисяч. В принципі, ми таку ціну і бачимо, тому потенціалу для подальшого росту ціни соняшника немає, тому що ну, ось уже типу краш-маржа у переробників і так мінімальна, тобто вони зараз хочуть просто докупити, доробити той об'єм, який остався в Україні, щоб як можна пізніше стати. Тому, в принципі, чи буде ще рости ціна? Ну, мабуть, ні, тому що ну, ціна на олію, в принципі, вже стабілізувалася.
І далі ціна на олію, ну хіба що ціна на олію зараз в червні підросте, і тоді може і ще підросте ціна на соняшник як наслідок. Ну, це типу єдиний шанс, чого ще може підрости ціна. Більше причин, ну я, по крайній мірі, на сьогодні, на зараз не бачу, тому спокійно можна вже зараз там фіксуватися на, на кінець травня, да, і у вас, ну, як правило, зараз найкраща ціна. Чого? Бо на пізніше, в липні, коли почнуть ставати на заводи на профілактику, на ремонт там і так далі, то просто буде падати попит, да, і, а коли менше попиту, відповідно падає ціна. Ну, а потім кінець серпня вже починаються нові жнива, і так само всі хочуть здати, опять буде падати ціна. Тому зараз ось діапазон кінець травня, початок червня – це там найбільший попит, яким ви можете, в принципі, скористатися, якщо у вас ще є соняшник. До речі, про жнива. В цьому році жнива будуть раніше. Це таке природне явище, яке підказує там мені як агроному, що не все так добре, як би хотілося. Чого? Тому що у нас по календарних сроках все має бути трошки пізніше. По факту ми зараз бачимо через те, що у нас рано стало тепло, потім трошки пройшли дощі. Кстати, не у всіх пройшли дощі, але потім стало знов холодно. І все одно фази вже пішли, пішли далі бігти, тому що все-таки є фотоперіодизм. От. І як наслідок ми бачимо, що всі фази проходять швидше, але кількості тепла недостатньо. І якось для мене це трохи стрьомно виглядає. Я намагаюся там всю Україну зараз усереднити. Понятно, що в кожному регіоні там свої є всередині особливості, але в середньому по всій Україні фази проходять швидше, якісь фази приходять швидше, але кількість тепла не накопичилась, да, тобто, ну, реально холодно. Вибачте, я зараз в Миколаївській області, в мене на годиннику чотирнадцяте травня, бляха, я в, в жилетці, в куртці, в шапці, в вуха холодно, бафом замотався, бляха. Ну, нормально, коли першого травня в Миколаївській області ми йдемо на річку купатися. Да? Ну, типу, зараз холодно. Як наслідок, наші з вами культури ну, не добрали тепла. Тому, ну, виглядає це песимістично насправді. Тобто, да, хорошо, бо жнива будуть раніше, тобто гроші фермери зможуть отримати раніше, особливо ті, хто на півдні. Зараз досить висока ціна на пшеницю. До речі, про пшеницю, да, ще попит, я думаю, буде на нашу пшеницю дуже сильно рости, тому що, а, давайте закінчу про жнива. Коротше, те, що ранні жнива, це погано, моя думка, тому що потенціал урожаю менший, тому що часу менше, фази пройшли швидше, тепла накопичились менше, у нас буде недобір по врожаю в зв'язку з там, природними явищами.
Ну, ми могли би отримати набагато більший вал, набагато більший врожай. Більше того, там на сході України, ну, були приморозки, і дуже багато в кого пропала кукурудза, пропав соняшник. Більше того, в них ще навіть не впав дощ. Да? Там є люди, які зараз сіють соняшник в суху землю тринадцятого травня, бляха, в степу, да? На схід України це степ, якщо що. От. І, ну, типу, це не окей. Це також буде зменшувати в цьому році наш з вами вал. Я не хочу бути песимістом, да, тому що там з іншої сторони от там є новина, да, що там фермери наростили. Це я тут телефон в задньому кармані тримаю, якщо що. Там є новина, що фермери наростили <clears throat> імпорт добрив, да, тобто зараз набагато більше завозиться добрив, ніж в двадцять третьому і ніж тим більше в двадцять другому році. От, і це дуже гарна новина насправді. Це означає, що ну, ми з вами навчилися між крапельок дощу якось лавіювати в цих умовах, десь брати оборотку і інвестувати в свій майбутній урожай. Це дуже добре, дуже гарна новина. На фоні цього, звісно, там приходить новина, що ось чим втрачає вітчизняний ринок карбаміду. Ну, блін, а якщо ось чим хоче продавати задорого, заробляти нам надприбутки для Фірташа і е, на старих заводах це все робити, не вкладати ніяких грошей. Ну, типу, блін, а потім ще договарюються з ес бе у і митницею, щоб вони зупиняли ну, імпорт, да, для того, щоб створити штучний дефіцит всередині країни і ще там додаткових там, тисячу, дві-три заробити на своїх добривах. Ну, такое. Звісно ж, ось чим буде втрачати в таких умовах свій ринок. От, тому, колеги, до речі, про азот нагадую, да, що ось літом будуть найнижчі ціни на азот. І якщо у вас є ліквідність, да, то там літом треба купувати азот. Як правило, він завжди найдешевший. Понятно, що там він прив'язаний до ціни газу, але ну, ми зараз не бачимо і не розуміємо, що як в якомусь там найближчому майбутньому ціна газу має падати. Да, тому окей, цим літом, швидше за все, знов, як зазвичай, буде найнижча ціна на азот. Чого? Ну, тому що для опалення газ не використовується, тому для добрив, як правило, азот дешевший.
Ще трошки повернуся назад про новину, що українська пшениця подорожчала. Зараз на неї є попит по всьому світу. І ми з вами посіяли мало дуже пшениці. У нас в цьому році там приблизно чотири мільйона на гектар пшениці по всій Україні. Це мало. Да, щоб там для порівняння в двадцять першому році було засіяно шість з половиною мільйонів гектар пшениці озимої, тільки пшениці. А у нас зараз весь озимий клин, так званий, тобто і пшениця, ячмінь, ріпак, увесь озимий клин – це приблизно п'ять мільйонів. Тобто у нас з вами дуже мало озимини, стан в неї херовенький. Ну, понятно, що там десь мільйон гектар класної, та, що була посіяна вчасно, там десь в районі першого вересня, але такої тільки один мільйон. Остальної там три мільйона, вся пшеничка така собі. Така собі. От, тобто недокормлена, недозахищена і все з нею трошки недо. Плюс ще й зараз погодні умови, тому я бачу, що да, в нас буде з того мільйона гектар класної товарної пшениці трошки, грубо там п'ять мільйонів тонн буде класної товарної пшенички, ну, один мільйон гектар на п'ять тонн з гектара, приблизно п'ять мільйонів тонн у нас з вами буде класної товарної пшенички в Україні, от, хто вчасно спів посіяти. І з остальних три мільйона буде, швидше за все, там, фураж, максимум тройка. Що там, опять же, три мільйона на п'ять і ще приблизно там десять з хвостиком, ну там не буде п'ять тонн, та що пізніше посіяно, там в середньому по кругу по Україні буде менше. От, тому це буде ще там десять з хвостиком на тонн фуражної пшениці. От, але кукурузи в цьому році посіють більше, соняшника в цьому році взагалі дуже багато, сої в цьому році посіють більше, весь світ посіє сої більше, тому це якийсь соєвий психоз, я боюсь, що може впасти ціна на сою, але окей, це там мої переживання. Маленький фінансовий блочок. Перше, програма п'ять сім дев'ять скорочується. Ми це бачимо, ми це розуміємо. Офіційно про це ніхто не заявляє, але вже приблизно там півроку робляться кроки реальні, офіційні під те, що ну, типу, чуваки, хватить брати дешеві кредити, бо в нас закінчуються гроші, в нас, в смислі, в держави. Держава не може більше нормально фінансувати п'ять сім дев'ять. З одної сторони, з другої сторони, вони хочуть підкрутити інфляцію, зменшити. От, до речі, зараз про інфляцію ще скажу. От, тому програма п'ять сім дев'ять згортається. Перший крок був збільшення відсотка на оборотку з дев'яти відсотків на тринадцять, тобто останні півроку вже видаються під тринадцять гроші. Це перше. Друге, ось зараз нововведення, буквально кілька тижнів, на поповнення оборотних не можна отримати більше, ніж п'ять мільйонів на одну юридичну особу, ну або на групу компаній. Плюс, ну, тобто ми, ми бачимо, да, що такими кроками А, і ще там вже немає о, так багато держгарантій, там є проблема з державними гарантіями зараз багатьох банків. Самі банки вже не хочуть, бо от станом на вчора була інформація, що держава розрахувалася за компенсацію відсотків, да, по цих льготних кредитах ще тільки за жовтень. Да, тобто зараз уже середина травня, вони розрахувались там за пів, півроку назад, погасили свою компенсацію. В принципі, це ну, теж окей, але банки на це дивляться, в них там якісь свої касові розриви, тому вони не сильно, банки не хочуть видавати кредити. Тому якщо ви планували взяти п'ять сім дев'ять, то ви зараз маєте піти в банк і вибити із банка свої гроші. Тепер трошки дьогтю в наш мед. Є інформація, що відклали дотації фермерам на третій квартал. Ми там в своєму фермерському господарстві дуже сильно ждали, розраховували на неї. В минулому році це було, що там, три тисячі з хвостиком, здається, гривень на гектар. Да, і там ми на своїх там сто гектар хотіли отримати триста тисяч дотації, що, в принципі, було би дуже круто, хватило би там на солярку там, і ще якихось там добрив трохи докупити. От. Але е, це мало статися там першого травня, це не сталося. І написано, що там відкладено, да, і там неофіційно кажуть, що швидше за все це відкладено там до третього кварталу. А, ну, як то кажуть, будемо посмотреть, як там воно буде. А, тому а, надіємося, що все-таки дотація буде для фермерів. Дивимося на те, що дають нормальну дотацію для прифронтових зон, і це дуже добре, що гроші спочатку пішли туди, де ну, людям це більше треба, це справедливо, це нормально. От, але ж всі хотіли отримати дотацію, фермери до ста гектар. От, тому ну, це дуже крутий інструмент, я все-таки надіюсь, що він буде, що він запрацює. Довелось мені зіштовхнутися з бронюванням останні кілька місяців. Вивчив це питання. Дійсно, бронювання дуже криво, але працює, тому пишіть в коментах, якщо вам цікаво, можу записати відео про бронювання. До речі, для керівників підприємств, хто з вищою освітою, дуже швидко зараз у вас є можливість піти повчитися. Да? Тому що бронювання бронюванням, от, а в новому законі про мобілізацію прибрали норму про аспірантів, тому я кажу, для керівників господарств, тому що за аспірантуру там трохи треба платити і реально треба йти вчитися. От, е, тому для вас новина дуже важлива від мене, там, не дякуйте. Аспірантів прибрали, аспіранти мають право на відсрочку, але, увага, зараз вам треба здати ЄВІ, да, це єдиний екзамен, До, здається, двадцять третього травня його треба здати. От, щоб потім в липні ви могли подати документи на вступ в аспірантуру. Да? Тому будьте уважні, ставте лайки. От, і, ну, можливо, там хтось цього шанса ждав, як в тому мемчику. Так. <laughs> Кабмін схвалив законопроект про збільшення акцизів на паливо і на алкоголь. Знов солярка, бензин і бухло будуть дорожчати. Це не просто вони так захотіли, це не про наповнення бюджету, хоча про наповнення бюджету, але в першу чергу це про підтягування наших акцизів під ті, які діють в Євросоюзі. Тобто час дешевого палива і дешевого бухла в Україні закінчується, і в цьому, в цій програмі чи в цьому, як це, плані, який вони ухвалили, до тридцять першого року ми маємо підтягнутися до рівня Євросоюзу. Там буде, а, стоп, не до, не, до двадцять сьомого року. До тридцять першого грудня двадцять сьомого року ми маємо підтягнутися до рівня Євросоюзу. Тобто у нас постійно ступеньками буде збільшуватися акциз, і, відповідно, бухло і паливо до тридцять першого грудня двадцять сьомого року у нас з вами здорожчає і буде таке саме, як в Європі. Це за собою потягне здорожчання всього по кругу. Як мінімум, да, ми з вами ось вирощуємо культури, і в нас з вами затрата на паливо як мінімум десять-п'ятнадцять відсотків від собівартості. Якщо вона збільшиться, да, то, понятно, собівартість теж збільшиться. Тому думайте про те, як зменшувати проходи, як економити на солярці. На бухло економити я вам не кажу, тому що це справа кожного. Ще є новина дуже е, класна про бавовну, тільки не про бавовну, яка прилетіла і десь бахнуло, а та, яка росте на полі, щоб прилетіло і десь бахнуло. Е, я е, зрозумів, що в Україні для того, щоб е, запрацювало виробництво е, пороху, у нас нема бавовни, хоча у нас є клімат і наші фермери суперкруті можуть виростити скільки хоч бавовни, е, щоб потім з неї зробити не простирадла чи турецькі штани, да, а щоб з неї зробити порох, там треба нітрогліцерин, от, а, а потім з цього пороху зробити патрони і снаряди, щоб більше мочити русні. От, тому новина а, наступна. А, в Одеській області на півдні а, посіяли перших п'ять сортів бавовника.
Це там не зовсім бавовна, це бавовник, але вони ну, дуже хорошо, дуже добре. Якщо зараз вони в нас приживуться, якщо наші фермери навчаться їх вирощувати і построють у нас заводи, які будуть робити з цієї бавовни порох, і ми тоді будемо незалежні, будемо вміти мочити ефективніше москалів. Велике вам дякую, що додивились це відео до кінця. Ставте лайки, діліться цим відео з друзями, пишіть свої запитання і коменти під цим відео. Нас уже виганяє дощик з поля, тому е, хай прибуде з вами урожай і перемога.